Басові пресети. Окей. Тут є тюнер. Ну, було б дуже дивно, якби в процесорі не було тюнера. Але чим мені подобається цей тюнер? Він ловить п'яту струну. Можна включити, щоб він проходив через пресет. Або просто зам'ютити і собі спокійно відлаштуватися. Також тут в нас є налаштування педальки експресії, тобто можна налаштувати як завгодно. Там вже це окрема історія, в мене немає педалі експресії, тому я біс його знає, як його правильно ним користуватися. Також тут є прикольна драм-машинка. І виходите собі спокійно, шукаєте пресет, який вам подобається. Я не знаю, хочу якийсь distortion, так?